Слідчі Д Б Р завершили розслідування у справі нардепа Андрія Ніколаєнка, який третього листопада дві тисячі двадцять третього року на смерть збив вісімнадцятирічну дівчину з села Березівка Житомирського району. Про це розповіла Ольга Чеканова, речниця Державного бюро розслідувань.
Камери на трасі Київ-Чоп зафіксували перевищення допустимої швидкості від сорока до п'ятдесяти кілометрів за годину. У тому числі одна з камер зафіксувала таке перевищення у межах населеного пункту, де сталася трагедія. Це підтвердила і фототехнічна експертиза. У цей час вісімнадцятирічна місцева мешканка перебігала проїзну частину у селі. Водій, перевищуючи дозволену швидкість, не вжив достатніх заходів для зменшення швидкості аж до зупинки транспортного засобу та допустив наїзд на потерпілу. Слідство встановило, що дотримання водієм правил вимог дорожнього руху щодо руху із допустимою швидкістю не більше ста десяти кілометрів за годину та своєчасне гальмування надало б можливості потерпілій залишити межі проїзної частини. Також стало відомо, що винуватець Д Т П систематично притягувався до адміністративної відповідальності патрульною поліцією за перевищення швидкості, зокрема лише протягом дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років. Щодо нього було винесено двадцять дві постанови про притягнення до адміністративної відповідальності за частиною першої статті сто двадцять другої Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Нардепа підозрюють у порушенні правил безпеки дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило смерть потерпілого за частиною два статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі терміном до восьми років. Олена Ваховська, Суспільне новини, Житомирщина.